Нові блиски від Lamel. Невже я їх знайшла? Хто з Харкова, знайшла я їх в Eva в Нікольському. Щоб ви розуміли, в наявності там був тільки один блиск, дві олійки, і навіть не на усі відтінки були тестери. Але давайте тестувати вже, що є. Почнемо з блисків. Це 407 відтінок. Неймовірно гарний вишневий відтінок, дуже подобаються блискітки в цьому блиску. Тільки ось цей фіолетовий відтінок був в наявності. Хочу відмітити зручні аплікатори. Запах у всіх блисків однаковий, такий солоденький, але саме цей відтінок мене не підкорив. А ось це мій фаворит, ідеальний відтінок. Мені він схожий на Kiko 32, але у Lamel більш такий рожевий підтон. Переходимо до олійок. Ось такий дивний колір, він мені зовсім не зайшов, але сама текстура не липка, має приємний карамельний запах. Цей відтінок такий більш базовий, він мені сподобався. Обожнюю ось такі великі аплікатори. Давайте підводити підсумки. Новинки дійсно непогані. Якщо у вас невелика косметичка, нема великого вибіру блисків, то я вам раджу це купувати. Але якщо у вас і так є великий вибір блисків у себе в колекції, то це, напевно, не варто вашої уваги, тому що це звичайні посередні блиски, олійки, немає якогось такого вау, супер відтінку, за яким треба ганятися. А вже ж я можу помилятися, це суто моя думка. Пишіть свою думку у мене в коментарях. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!